Всім привіт! Вітаю вас у себе на каналі, і сьогодні я хочу з вами поділитися е, такою технікою, підходом до дослідницького тестування, як використання дослідницьких тестових турів. Отже, давайте розглянемо, як це працює і що це взагалі таке. Дослідницькі тестові тури — це одна з технік дослідницького тестування, яка допомагає структурувати і направляти тестувальника під час вивчення продукту. В основі ідеї турів лежить аналогія з подорожжю, коли тестувальник обирає певний маршрут, фокус, за яким досліджує застосунок або систему. Давайте розглянемо, навіщо потрібні тестові тури. В першу чергу, е, дослідницьке тестування, е, воно більше основано на креативному підході тестувальника, і тури допомагають структурувати дослідницьке тестування. Тур — це так називається е, якийсь сценарний підхід, який показує, наприклад, якісь певні речі, які ми маємо протестувати. Тур може бути тур там, по нотифікаціям додатка, тур по там, першому зустрічу з додатком, тур по взаємодії з U I-елементами і так далі. Тобто це, так сказати, проєціювання якоїсь речі, да, на тестування. Зараз ми на прикладах все чітко розберемо. Тури допомагають не пропустити важливі аспекти продукту, дають нові ідеї, куди ще можна заглянути, корисні, коли мало документації або продукт тільки з'явився, і добре підходять для командного обговорення і планування тестових сесій. Давайте розглянемо на прикладах. Exploratory Testing тури. Є різні тури, тобто різні автори по-різному їх трактують, але в цілому сам принцип зараз вам буде зрозумілий після того, як ви подивитесь це відео. І не забувайте підписатися на цей канал, тому що тут буде багато різних цікавих відео по темі Quality Assurance. Отже, на прикладі The Money Tour, Why does the customer pay money for our product? Тобто, чому клієнт платить гроші за наш застосунок? Тобто ми тут в цьому турі використовуємо основні фічі, які приносять нашому, наприклад, клієнту кошти, да, або за які наш користувач його використовує. Якщо візьмемо Monobank, то це перекидання коштів, це поповнення рахунку, це оплата комунальних платежів, якісь виписки. Це основні речі, якими зазвичай користується юзер. Тому, коли ми говоримо за Money Tour для Monobank, це буде в розрізі основних фіч. Далі The All-Nighter Tour. Some bugs only happen if the software has been running for a long time. Знову ж таки, це коли, представимо ситуацію, ви сидите за комп'ютером, у вас там зараз бронюється якась Там товар, наприклад, в Monobank, так, ви вибираєте якийсь товар там в моношопі і десь відходите на якийсь час, відповідно, у вас цей товар вже вибраний, потім ви приходите назад, ну, через довгий період часу, пройшло там, умовно, вісім годин після ночі, да, встаєте, прокидаєтесь, заходите в додаток, у вас відкритий, відповідно, той товар, який мав бути придбаний, ви його натискаєте «Придбати», і система видає помилку. Ну, представимо, що цей товар закінчився, але так як у вас було в Monobank попередньо вибраний цей скрін, то після того, як ви натиснете «Замовити», може піти щось не так, може система дати збій. Тому, от, приклад All-Nighter Tour залишити на довгий час систему, щоб потім спробувати продовжити транзакцію і подивитися, як реагує система. Тур саботера. Ми можемо дьоргати наш додаток в будь-яких різних манерах, тобто старатися його поламати, такий саботер. І що це дасть нам? Коли ми починаємо рухатися в, з точки зору, як його поламати, що можна зробити не так, то таким чином ми можемо виявити, де система неправильно відпрацьовує, неправильно валідує, да, можливо, немає якихось user-friendly меседжів або ще щось. Тому тур саботера допомагає нам знайти всі ці місця, де важливо обробити класно помилку або видати юзеру правильний user-friendly меседж, де він зрозуміє, що пішло не так. Intellectual Tour використовується, щоб задати важкі питання там нашому додатку. Наприклад, в Monobank, що буде, якщо у мене там був кредит, але картка заекспайрилась, чи буде, наприклад, знімати з заекспайреної картки суму коштів, яка там потрібна була по кредиту. Ось такий складний кейс, ви маєте цей кейс продумати, да, і перевірити. Тому от інтелектуальний тур — це говорить про якісь складні кейси в нашій системі. Garbage Collector Tour – це про людей, які вивозять сміття, вони їздять там від вулиці до вулиці, мають чіткий свій план і маршрут. І е, представимо ситуацію, що один із будинків продався, так, і відповідно, або на продажі, і там ніхто не живе. Відповідно, ці сміттєзбиральники під'їхали до цього будинку, побачили, що там табличка на продажі, відповідно, значить, це ніхто там не живе. Вони поїхали далі до другого будинку, потім до третього і так далі, збилися з маршруту, тобто вже якийсь час пройшов. І сусід біля цього будинку завжди виходив вчасно попити каву на віранді і викинути сміття. Але тут він викинув сміття, на другий день відкриває бак, а в нього там сміття не викинули. Тобто пройшов якийсь збій, транзакції пройшли швидше, ніж потрібно. Тому тут в нашій системі, ну, наприклад, в Monobank представимо, що було там нехай поповнення мобільного телефону, і раніше потрібно було там вводити суму вручну, а тепер додали вибір суми, на яку поповнити за допомогою вже готових таких лейбочок, де ви вибираєте. І може бути таке, що вони, наприклад, прибрали на фронтенді можливість вводити суму, так, і відповідно на бекенді забули, і таким чином, коли ми намагаємося вибрати цю лейбочку, воно все рівно на бекенді очікує, щоб ми ввели якийсь текст і відправили запит, щоб поповнити рахунок. Таким чином, цей тур знайде помилки от, порушених транзакцій, де якісь транзакції вже були випилені, але ми все рівно ж хочемо там це перевірити і подивитися, як реагує система. Obsessive Compulsive Tour, тобто повторювати якийсь крок кілька разів підряд для того, щоб переконатися, як система реагує. Представимо, що ми поповнюємо на мобільному додатку Monobank рахунок і ввели суму двісті п'ятдесят гривень і натиснули три рази. І воно хоп, і поповнило нам на сімсот п'ятдесят гривень. Це дуже погано, тому що це є баг, да, і воно мало би дочекатися, коли там пройде транзакція, і тоді тільки давати, там, натискати, наприклад, ще раз кнопку. Або взагалі один раз натискаємо, і воно переводить в наступний скрін і не дає більше натиснути цю кнопку. Тому цей тур може виявити такі проблеми. Тобто ціль цих турів – це от такі різні абстрактні, так сказати, ситуації, да, які ми можемо спроектувати на наш додаток. Як користуватися тестовими турами? Ви маєте обрати тип туру або декілька, що відповідає вашій меті, що ви хочете саме зараз перевіряти. Сформулюйте ціль туру, що хочете дізнатися або перевірити. Там, наприклад, перевірити, як реагує система, якщо довго, наприклад, ми не відповідали, да, тобто транзакція висіла в обробці і ми її не завершили. Це all-nighter тур, да, чи там тур, де obsessive compulsive, де ви починаєте дергати систему кілька разів однаковими запитами, як вона буде відпрацьовувати. Виділіть обмежений час, тридцять-шістдесят хвилин. Можна так само зробити тестову сесію в рамках тестової сесії, використовуючи чартер, провести оце тестування за допомогою турів. Фіксуйте знахідки, тобто коли ви будете проводити це тестування за допомогою турів, так само записуйте нотатки, баги, імпрувменти, ідеї, все, що зустрічається вам на шляху, як ви його розумієте, записуйте всі свої спостереження. І після туру проаналізуйте результати і випишіть, які тури пройти наступними. Таким чином, якщо ви будете користуватися турами на своєму проєкті, то ви зможете по-іншому бачити свою систему, по-іншому її тестувати, з різних сторін заходити до тестування вашої системи і зможете знайти більше нових багів. Дякую за увагу.